Доброго дня! Мене звати Кулібаба Олена, я студентка групи номер тридцять сім М С другого медичного факультету. Тема моєї сьогоднішньої доповіді – глобальне потепління, що веде до породження нових Атлантид.
Сучасні технології, які полегшують і збагачують наше життя, мають і зворотню сторону – негативний вплив на довкілля. Зростаюче споживання енергії, викиди парникових газів та забруднення ґрунту і води – все це призводить до глобального потепління, яке вже зараз несе серйозні загрози для планети та усього людства. Дослідження показують, що темпи глобального потепління значно пришвидшуються. Раніше експерти НАСА відводили до катастрофи кілька століть, однак за урахуванням актуальних даних уже в дві тисячі сімдесят п'ятому році танення льодовиків перевищує критичну позначку. Як з'ясували кліматологи, у найближчі п'ятдесят років рівень Світового океану може піднятися на декілька метрів. Однак для того, аби Нью-Йорк був потоплений, досить лише двох метрів зайвої води. Разом із столицею США перестануть бути сушею Венеція, Шанхай, Мальдівські та Багамські острови. Найбільший термін, за прогнозами експертів, для переломного збільшення Світового океану може складати сто п'ятдесят років. При збільшенні всього на один градус температури Землі, порівняно з теперішнім часом, рівень Світового океану був вищий на дев'ять метрів. Це загрожує мільйонам людей, які втратять свої домівки, роботу та джерело живлення. Зміна клімату призведе до масових екосистемних катастроф, зникнення цілих видів тварин і рослин, загибелі коралових рифів, деградації ґрунтів, посухи, повені. Все це може стати реальністю у найближчі десятиліття. Зміна клімату змусить мільйони людей покинути свої домівки та шукати притулок у інших регіонах. Це призведе до соціальної напруги, конфліктів та масових міграційних потоків. Зміна клімату негативно впливає на сільське господарство, що може призвести до дефіциту їжі та голоду в багатьох країнах світу. Зміна клімату може стати каталізатором для соціальних конфліктів, повстань та війн. Для того, аби попередити катастрофу, є ряд можливих рішень. Найважливішим є зменшення викидів парникових газів. Для цього необхідно перейти на альтернативні джерела енергії, такі як сонячна, вітрова або геотермальна, а також підвищити енергоефективність у всіх сферах життя. Наступним рішенням є перехід на екологічні види транспорту. Відмова від особистого авто на користь громадського транспорту, велосипедів та електромобілів допоможе зменшити викиди парникових газів. Важливим є зміна способу життя. Це може бути економія електроенергії та води, сортування сміття, відмова від пластикових пакетів, свідоме споживання товарів та послуг. Важливим є підтримка політики захисту довкілля. Важливо підтримувати політику, спрямовану на захист довкілля, і тиснути на уряди та компанії, щоб вони вживали заходів для боротьби зі зміною клімату. Майбутнє планети залежить від кожного з нас. Необхідно діяти зараз, аби запобігти катастрофі. Зміна способу життя, підтримка екологічних ініціатив та тиск на уряди – усе це може допомогти нам зберегти нашу планету для майбутніх наших поколінь. Пам'ятайте, кожен з нас може зробити свій внесок у збереження планети.